Думаю, всі бачили яскраві реклами брокерів, які надзвичайні відсотки можна заробити на первинному розміщенні акцій. Чули фінансових блогерів, що розповідають, які нереальні гроші вони заробили на цьому. Бачили іменитих аналітиків, які розповідають про перспективи участі у IPO, чи навіть читали серйозні і надійні видання, які ведуть до того, що первинне розміщення – це надзвичайна можливість заробити. Проте насправді не все так солодко, як здається, і у цьому відео я розповім вам іншу сторону IPO і їх справжні результати, про які чомусь забувають розповісти. Усе буде із конкретикою, фактами і живими розрахунками. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. Я пропоную розглянути IPO із погляду двох основних видів інвесторів. Це довгострокові, яким подобаються бізнес-компанії, які беруть участь для того, щоб отримати хорошу ціну входу для своєї позиції. А друга група – це короткострокові інвестори, які хочуть заробити на різниці ціни. Тобто такі інвестори отримують низьку ціну акцій на IPO і продають акції одразу після завершення lock-up періоду, в надії, що до того часу ціна збережеться вище ціни IPO і вони отримають прибуток. Почнемо із довгострокових інвесторів. Та для повного розуміння коротко розповім, як саме відбувається вихід компанії на біржу. Певний стартап розвиває ідею, а для розвитку він шукає кошти. Якщо цей проект має потенціал, то венчурні інвестори надають йому кошти для росту. По факту росту проекту венчурні капіталісти розглядають, як їм заробити на ці інвестиції. Є два варіанти: або продати комусь цю компанію, або вивести її на біржу. Нас цікавить другий варіант. Щоб вийти на біржу, такі компанії звертаються у інвестиційні банки або інші організації, які займаються виводом компаній на біржу. Такі організації називаються андеррайтерами. Вони працюють або за комісію, або викуповують усі акції, щоб потім продати їх дорожче. Далі йде ціла система підготовки до IPO. Це підготовка фінансових звітів, пошук первинних зацікавлених інвесторів, формування пропозицій акцій і її ціни, розрахунок ідеального часу виходу на біржу і саме основне – це маркетинг. У деяких моментах десь щось може трішки відрізнятися у процесі, але у основному усе так. Взагалі, андеррайтер робить усе, щоб роздути вартість. Тут немає жодної теорії змови, це просто бізнес. Чим дорожче вони продадуть компанію, тим більше вони зароблять. І потрібно розуміти, що на IPO гарантовано заробляють чотири групи учасників. Це засновники стартапу, венчурні капіталісти, які першими вклались у компанію і переводять свій паперовий прибуток у реальні гроші, андеррайтери, що запускають процес виходу на біржу, і брокери, які заробляють щедрі комісії. І тут має появитися головне питання, за чий рахунок банкет. Думаю, що вам уже зрозуміло, за рахунок роздрібного інвестора. Я не випадково у описі процесу IPO зробив наголос на маркетинг. У цій ніші маркетинг – це левова частина залучення коштів. Без нього ніхто би не купував акції до виходу на біржу. А для ефективного маркетингу засновники активно їздять по конференціям, ведуть соціальні мережі, венчурні інвестори вкладають гроші у інфлюенсерів, аналітиків і провідні медіа. Андеррайтери залучаються підтримкою грошовитих клієнтів, а брокери рекламують послуги із участі у IPO, проводять розсилки повідомлень клієнтам, ну і так далі.
Увесь цей спектр дій і приводить до того, що IPO таке популярне. Проте маю зауважити, що це не означає, що на IPO виходять погані компанії. Ні, на біржу виходять багато достойних бізнесів. Проблема у іншому. Як каже Уоррен Баффет, на IPO не буває недооцінених компаній. А інший відомий інвестор, якого називають батьком вартісного інвестування, Бенджамін Грем, говорив, що IPO – це найгірший метод швидко розбагатіти. У жодному разі я не відмовляю вас брати участь у IPO. Просто ви маєте розуміти, що знаходитесь у інформаційно невигідному положенні. По новим компаніям немає довгої історії фінансової звітності. А окрім цього, є випадки маніпулювання звітністю. Є навіть термін такий – фінансова інженерія. Якщо все ж таки вирішили брати участь, то прискіпливо аналізуйте доступну звітність компанії, а також інші доступні джерела інформації. Вам потрібно знайти чітку відповідь, чому компанія виходить на IPO, чому недостатньо взяти кредит для розширення і приносити прибуток поточним власникам. Як компанія планує використовувати залучені кошти? Зрозуміло, що усі заявляють, що на розвиток, але треба переконатися, що ціль не тільки вивести в готівку ранніх інвесторів. Потрібен скрупульозний аналіз фінансової звітності, пошук незвичайних показників та їх пояснення. Наприклад, нестандартний прибуток, тобто прибуток від неосновної діяльності або якийсь одноразовий, тобто непостійний прибуток. Те ж саме стосується активів. Особливу увагу потрібно приділяти до нематеріальних активів. Intangible assets. Це і для діючих компаній маніпулятивна категорія, не тільки для компанії IPO. Там треба дивитися, який відсоток від усіх активів становлять саме нематеріальні активи, що саме туди входять і як оцінені ці активи. Взагалі, перелічити все не має змісту, просто знайте, що для компанії IPO потрібно більш глибоко аналізувати звітність. Ще один важливий момент IPO, який працює проти інвестора, це те, що андеррайтери самостійно підбирають період виходу компанії. Вони дивляться, щоб на ринку була ліквідність і ринок ріс, тобто ще один фактор підвищеної ціни компанії. Компанії не виходять на лістинг на падаючому ринку. Звичайно, виключення можуть бути. Явний приклад – це останнє IPO, яке було на фрідом фінанс. Компанія Sondors мала вийти на IPO у кінці дві тисячі двадцять другого року, проте відмінила вихід із зрозумілих причин. Боялась низьких продажів, так як на той час ринок був падаючий. Та чи взагалі IPO випереджують біржові індекси? Це доволі просто перевірити. Ми можемо зрівняти динаміку і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот і фонд IPO. Як видно, фонд первинного розміщення доволі сильно відстає від індексу. Єдиний момент, коли йде випередження, це дві тисячі двадцятий рік. Це післяковідний період, коли ринки заливали ліквідності. У цей період росло усе. Грошей було стільки, що інвесторів не цікавила звичайна дохідність ринку. Люди вкладали у ризикові історії, але як закінчились дешеві гроші, усе різко здулося. І якщо коротко по статистиці IPO, то більше шістдесят відсотків компаній, що виходять на первинну пропозицію, за п'ять років так і не стають прибутковими. А ще в останні роки більшість компаній, які виходять на розміщення, є збитковими. Причому в деякі роки цей показник перевищує вісімдесят відсотків. Проте ще раз мушу наголосити, що є багато хороших компаній, які виходять на IPO. Наприклад, той же Facebook, який, до речі, за lock-up період впав майже на п'ятдесят відсотків, але і з часом показав себе дуже достойно. На зараз від ціни IPO він виріс приблизно на тисячу двісті відсотків, випередивши індекс ес енд пі п'ятсот у чотири рази.
Тому, якщо все ж таки хочете інвестувати довгостроково у IPO, то проведіть дуже детальний аналіз. А якщо ви в цьому не сильні і не являєтесь фахівцем, то краще уникати таких інвестицій. Інвестуйте туди, де у вас є розуміння. І з довгостроковими інвестиціями у компанії IPO розібралися. Тепер перейдемо до короткострокових, тобто придбати компанії по ціні IPO і продати їх по завершенню lock-up періоду. Тут також дуже гарно попрацювали маркетологи. І перед тим, як показати реальний стан речей, запрошую підписатися вас на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, то всі дописи тільки по ділу. Уся інформація прикладна, без води і без реклами. Продовжуємо. Я буду проводити розрахунки на основі даних фрідом фінанс. Це не камінь у їх сторону, вони досить нормальний брокер, я маю там рахунок і ніколи жодних питань не виникало. Більше того, вони проводять попередню аналітику IPO і не допускають своїм клієнтам явний шлак. Це є великий плюс. Просто зручно використовувати їх дані. І так як я маю статистику і особисто брав участь там у IPO. Якщо взяти інших брокерів, то картина приблизно ідентична. По даних Freedom, середня прибутковість по завершенню lock-up періоду становить п'ятдесят дві цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Ця цифра повністю реальна. Хоча у мене цей показник вийшов мінус дев'ятнадцять відсотків, але це питання таймінгу. Тобто, якщо ви зайшли у несприятливий період, ваші втрати від IPO будуть суттєво перебільшувати середньоринкові показники. Більше того, ви можете зайти у сприятливий період, але поки ви утримуєте позицію під час lock-up періоду, щось може помінятися і ринок почне падати. Саме у таку ситуацію я і попав. Тому і такий результат. Тому у мене мінус дев'ятнадцять відсотків, а ринок приблизно в нулі був за той період. А тепер давайте розрахуємо реальну дохідність від IPO, а не те, що нам показують маркетологи, і порівняємо із звичайною інвестицією у біржовий індекс. І так, як я сказав, середня дохідність IPO становить п'ятдесят дві цілих вісімдесят сім сотих відсотка за lock-up період. Цей період становить дев'яносто три дні, тобто фактично квартал. IPO на Freedom почали виходити із дві тисячі дванадцятого року, і останні враховані дані закінчуються дві тисячі двадцять другим роком. За цей період середня дохідність ринку становила одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Так, цей період був доволі сильним. Якщо перевести у квартальну дохідність, то це буде приблизно дві цілих сім десятих відсотка. На перший погляд це дуже мало порівняно із п'ятдесят дві цілих вісімдесят сім сотих відсотка дохідності IPO, проте є декілька важливих факторів. Перший – це комісії. За участь у IPO приходиться платити п'ять відсотків за алокацію капіталу і пів відсотка за продаж акцій. Тим самим чиста дохідність падає із п'ятдесят дві цілих вісімдесят сім сотих до сорок вісім цілих шістдесят три сотих відсотка. Хоча і комісії це не основна проблема. Найбільше впливає другий фактор – це розмір алокації. Тобто скільки вам дадуть акцій на капітал, який ви виділили під первинну пропозицію. По моїй власній участі у мене середній показник алокації рівний одна ціла шість десятих відсотка. Це означає, що на дві тисячі доларів зарезервованих під IPO, найчастіше це був мінімум для участі, мені давали акції на тридцять два долари.
Таким чином, сорок вісім цілих шістдесят три сотих відсотка прибутку із врахуванням алокації перетвориться у нуль цілих сімдесят вісім сотих відсотка. А це у три з половиною рази менше, ніж просто пасивно інвестувати у індекс ес енд пі п'ятсот. І це без врахування дивідендів від акцій, що входять в цей індекс. А ще треба врахувати, що IPO нерівномірно проводяться, тобто у певний період їх може не бути узагалі, тобто капітал буде простоювати, а у певний період їх може бути декілька паралельно, тобто ви весь капітал не зможете розмістити повноцінно. І фактична дохідність буде ще меншою. Таким чином, щоб реально отримати прибутки від IPO, потрібно мати високу алокацію, це мінімум десять-двадцять відсотків на капітал. Інакше прибутки не будуть перевищувати показників біржових індексів. А щоб підвищити алокацію, потрібно взнавати умови у брокера. Наприклад, у фрідом фінанс можна було отримати кращу алокацію, якщо ви отримували їх акції у портфелі, або якщо мали більший торговий оборот. Також, якщо у вас більший депозит, то у вас будуть менші комісії. А ще можна використовувати маржинальні кошти, хоча за це прийдеться платити. Звичайно, це все ризики і додаткові витрати, тому потрібно чітко розраховувати, чи окупиться вам ця інвестиція, чи ні. А взагалі торгівля IPO на час lock-up періоду – це щось схоже на лотерею. Хороша компанія при несприятливому періоді може дати великий мінус, як я це говорив раніше було у Facebook. І навпаки, слабка і збиткова компанія може дати надприбутки. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі у наступному відео.